Привіт, малята! Сьогодні до мене завітав гість. Подивіться, хто це? Так, дітки, правильно, це сорока. Сорока, що трапилось?
Караул, я загубила своє намисто.
Ну що, малята, допоможемо сороці? Давайте ми з вами зліпимо їй намисто. Але спочатку давайте розглянемо картинку з намистом. Намисто червоного кольору, намистинки круглої форми. За розміром вони можуть бути великі і маленькі. Намистинок може бути багато. Беремо пластилін, розкачуємо його в ковбаску і стеком розділяємо його на частини. На стільки частин, скільки у нас буде намистинок. Тепер беремо кожну намистинку, кожну частинку, скручуємо круговими рухами долоньки у кружечок. Можете на долонці, можете на дощечці. Тепер наші намистинки притискаємо пальчиком до нашої ниточки. Ось. Ось гарне намисто у нас вийшло. А старші дітки можуть зробити справжнє намисто. Для цього необхідно взяти ниточку і зубочистку. Для чого нам зубочистка? Щоб зробити отвір для нашої намистинки. Протикаємо зубочисткою нашу кульку, намистинку. Можна з одного боку, щоб краще заходило. І нанизуємо на нашу ниточку кульку, намистинку. Ось у нас перша намистинка вийшла. Ось, малята, подивіться, яке гарне намисто у мене вийшло. Я думаю, що нашій сороці сподобається. Ну що, сорока, тобі сподобалося намисто, яке ми тобі зліпили?
Так, дякую, малята. Тепер я дуже-дуже гарна.
Ну що ж, тепер ти рада і можеш летіти далі. А ми, малята, з вами молодці, гарно справилися з завданням. Тож я чекаю на ваші роботи, на ваше намисто, яке ви зробили для нашої сороки. До побачення, малята, до наступних зустрічей!